Я дуже люблю поезію. З шести років пробую сама писати вірші. Сьогодні хочу вам прочитати деякі з них. Війна змінила нас усіх, без винятку. Наші плани, наші принципи, наше життя. Особливо вона вплинула на дітей, бо забрала в них дитинство, школу, а в декого маму чи тата. Я ще дитина, і мені так страшно, коли лунають взриви за вікном, коли сирени виють навіжено, і в бомбосховищі нам знов ховатися приходиться вночі. О Боже милостивий, я прошу тебе, закрийте небо й ворога спини, що так безжально нищить все навкруг. В руїни перетворює міста, що нещодавно милували око. Життя краде безжально і жорстоко, і море крові, сліз і горя навкруги. Хіба ж тобі не видно з висоти? О Боже, я молю тебе, спини. І лише у вісні ми бачимо мирне та щасливе життя. Мені вночі наснився сон, що буцімто війни немає. Сирени зникли за вікном, і гради більше не стріляють, що як колись життя кипить, і тижні трудові тривають, батьків робота кличе всіх, а діток школа зустрічає. Дзвінок лунає, друзі, сміх, всі обіймаються, щасливі. У сні я бачу справжній мир, а наяву війна, руїни. І наостанок я хочу звернутися до російського солдата. Російський солдате, до тебе звертаюсь! Хто дав тобі право у мене стріляти? Хто дав тобі право вбивати дітей? Калічити долі мільйонів людей? Для чого прийшов ти до хати моєї? Ти знищив навколо всі парки, алеї, садочки дитячі і школи згубив. Навіщо, питаю, ти все це зробив? Я хочу, щоб знав ти, російський солдате, країну мою тобі не здолати. Розквітне вона із попелу й диму. Війну ж я тобі не прощу до загину. Я сподіваюся, що війна скоро закінчиться і перемога буде за нами.